Дзвінок пожежній, швидко мчать машини, в четвертім вибух і прорвало дах. Відважні хлопці мужньо, безупинно у пекло йшли, забувши біль і страх. Вогненний стовп у небі, гриб кривавий, смертельні хмари сколихнули світ. Вкриває дим будинки, сквери, трави, біда навколо, то горить графіт. Вогонь потрібно погасити прудко, бо поруч три реактори стоять. Водневий вибух може бути швидко, у Прип'яті прокинулись, не сплять. Ще довго полум'я в Чорнобилі гасили, мов бомба атомна зірвалась в мирні дні. Забрав Чорнобиль і здоров'я, і сили, а наслідки трагедії сумні. Аварія на Чорнобильській АЕС – одна з наймасштабніших техногенних катастроф в історії людства. І лише завдяки подвигу ліквідаторів, ціною їхнього життя і здоров'я вдалося врятувати Україну від надзвичайно згубних наслідків. Кожного року з нагоди трагічної дати біля пам'ятного знака жертвам Чорнобильської катастрофи збираються чорнобильці і ті, хто не може залишитися байдужим до цієї дати. Допоки живі, пам'ятаймо про подвиг ліквідаторів.